Я взяв 10 тисяч гривень, 2 года не віддавав, дзвонили кожен день, трубку не брав. А зараз ось прийшла смс, щоб віддав лише 10 тисяч з половиною. В принципі, нормальна ситуація, коли кредитор там дав вам гроші, зараз кредитору не хочеться звертатися до суду, витрачати час, кошти, і кредитор бажає лише повернути тіло кредиту. Я б сказав, що такі кредитори найбільш адекватні і з ними приємно працювати. Єдине, що треба бажано розуміти, що та смс, яка вам прийшла на телефон чи там Viber, не треба просто там побачили суму, пішли, оплатили і вважаєте, що кредит вам спишуть. Треба зв'язатися з кредитором, перевірити, чи дійсно така пропозиція для вас зараз діє. Обов'язково запросити гарантійний лист, в якому буде зазначено, що за умову погашення вами там 10 500, залишок там 30 вам спишуть. Якщо такий документ ви отримаєте, тоді можна гасити і вважати, що ви справедливо отримали 10 тисяч і справедливо їх віддали. Але багато було в нас клієнтів, коли приходить там жіночка, плаче, каже, мені позвонив представник кредитора, сказав, сьогодні заплатіть там 5 тисяч гривень і ми вам все спишемо. Я пішла, заплатила, а наступного дня вони з мене сміються і кажуть, що та нічого такого не було, ми пошуткували. І людина там заплатила п'ятерку, потім ще п'ятерку і так багато разів. Тому бажано отримати гарантійний лист і лише після цього умови кредитора виконуєте.